В Україну їдуть засоби ППО з Німеччини. Про черговий пакет збройної допомоги заявив уряд ФРН. Їдуть до нас, зокрема, зенітно-артилерійський комплекс «Скайнекс», ракети для комплексів ППО та боєприпаси для зенітних установок «Гепард». Та головним пріоритетом країни в захисті неба залишаються установки «Пейтріот». За словами генсека НАТО Єнса Столтенберга, Альянс очікує на поставки установок для України від союзників. Ну а більше про захист українського неба і оперативну ситуацію в ньому поговоримо з Іллею Євлашем, речником Повітряних сил Збройних сил України. Пане Іллє, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Отже, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в нашому небі, де вона була найважча минулої доби, ну, можливо, минулої ночі.
Цієї ночі ворог застосував лише одну керовану ракету Х-59, уже, на жаль, звично по об'єктам енергетичної та цивільної інфраструктури. Так, проте більше протягом останніх днів якихось масованих пусків ракет, так, комбінованих атак або ж застосування великої кількості ударних безпілотних літальних апаратів у нас не відмічається.
Пане Іллє, напередодні у Києві генсек НАТО Єнс Столтенберг знову говорив про необхідність поставок Україні засобів ППО, причому не лише «Пейтріот». А реально, чи почали надходити від партнерів зброї і боєприпаси для нас?
Ну, постачання зброї нашими партнерами – це не є предметом обговорення в прямому ефірі. Звичайно, що партнери знають про нашу потребу, і як тільки вже <clears throat> безпосередньо у нас буде ця зброя, ви побачите результати вже в щоденних ранкових зведеннях.
Угу. Ну, от росіяни останнім часом не шкодують новітніх, ну, для них новітніх ракет «Кінжалів», Х-69. А з чим пов'язані, на ваш погляд, такі, ну, так би мовити, витрати ворога?
Ну, звичайно, що основна мета – це за будь-яку ціну зруйнувати нашу стратегічну критичну інфраструктуру і пробити ті, скажімо так, той купол, так, який існує над Україною в різних містах. Так, ми маневруємо нашими засобами ППО, однак вони застосовують всю навіть таку грізну зброю, як кінжал, аби уразити і досягнути своїх цілей по знищенню наших енергетичних об'єктів. Тому ми бачимо, що вони не зупиняться, допоки вони або не повністю не знищать, або ми їх не зупинимо на тому етапі, на якому вони вже є.
Мережу облетіло, як ви знаєте, відео, коли 3 дні тому учбовий поршневий Як-52 на Одещині над Одещиною збив ворожий розвідувальний дрон. І поки що це, звісно, унікальний випадок, але який, на ваш погляд, урок можна взяти з цього випадку?
Ну, ви бачите, що Україна нестандартно підходить до вирішення проблемних питань подібних, так, коли ми застосовуємо нестандартні форми і методи. Зокрема, свого часу мобільні вогневі групи стали таким відкриттям. У нас недостатньо, скажімо відверто, різних засобів, так, які могли би боротися, особливо з такими малопомітними цілями, які досить невеликі на на великій висоті можуть знаходитися і передавати інформацію ворогу для коригування його ракетно-бомбових ударів. Тому будь-які засоби в такому випадку вони стануть в нагоді, аби боротися з ними. Та, звичайно, що дана розробка, навіть яку ви бачите, так, вона досить є ефективною і от вразила вже навіть «Орлан-10», який є досить небезпечним.
Ну, як кажуть американці, якщо це працює, це працює. А скажіть, будь ласка, ну факт полягає, ну, як мені здається, тому, що розвідувальні дрони РФ дедалі частіше заходять і дедалі глибше заходять у наш повітряний простір, наприклад, над містами, над Дніпром, над Одещиною, над Одесою. Що це за машини? Як їм протидіяти насправді?
Ну, машини звичайні, зазвичай це або «Орлани», або «Суперками». Протидія їм абсолютно класична. Для цього нам необхідні засоби вогневого ураження і безпосередньо різні ракети до наших систем малого радіусу дії, переносних зенітних ракетних комплексів, які здатні досягнути цілі та уразити подібні мішені. В тому числі досить непогано би протидіяли таким дронам, такі машини, наприклад, як «Гепард», які ви відзначили на початку ефіру, так, до яких нам передаватимуть боєприпаси. Звісно, що вони б стали досить ефективними в боротьбі проти таких малопомітних цілей. Однак, аби досить серйозно перекрити за всі загрозливі напрямки, таких машин треба досить значна кількість.
Угу. Якщо знову говорити про нашого ворога, я би хотів вас запитати, от звідки переважно росіяни зараз намагаються бити по Україні? Ну і що використовують найбільше?
Ну, це залежить насправді від ситуації. Так, якщо ми говоримо про безпілотні літальні апарати, то зазвичай вони атакують нас з тимчасово окупованої території Криму, миса Чауда. Останній раз ми бачили, коли ворог атакував Миколаїв, вони запускали взагалі дрони з безпосередньої близькості з тимчасово окупованої території Херсонської області. Час, на жаль, в цьому випадку він є ключовий, оскільки дрони запускаються майже вже під містом, скажімо так, і реагувати на саме виявити їх та знешкодити, на це виділяється дуже мало часу, оскільки відстань до самого міста вона незначна. Така ж сама проблема існує в захисті міста Харків, оскільки також ворог використовує для пусків і Білгородську, і Курську область. Якщо ми говоримо про БПЛА. Якщо говоримо про ракети, наприклад, Х-59, Х-69, то переважно вони використовують різні для цього напрямки, однак здебільшого застосовують їх із півдня, з акваторії Чорного Азовського морів, так, з тимчасово окупованих територій. Міги використовують переважно з півночі нашої країни, з території підконтрольної Російській Федерації. Ну, і якщо ми говоримо вже про бомбардувальники, наприклад, Ту-95, то злітають вони здебільшого зелені, і пуски в них десь на рубежах Саратовської області.
Угу.
Пане Ілля, Україна зараз, повне враження, що веде переговори з часом. Ворог намагається зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру до наступної зими, як ми теж це розуміємо. Як ви оцінюєте шанси посилення нашої ППО, в які терміни? Чи встигнемо до осені захистити енергетичні об'єкти і як швидко взагалі нам потрібне нове обладнання і скільки? Я думаю, що як швидко, на позавчора.
Абсолютно правильно ви зазначили, так, воно вже необхідно на позавчора і <laughs> якомога більше, оскільки не тільки лише самі системи нам потрібні, а й боєприпаси, ракети до них, які надзвичайно швидко використовуються, оскільки є дуже багато і комбінованих, масованих атак ворогом, які спеціально навіть направлені на те, аби виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Тому системи необхідні різні, різних радіусів дії, в тому числі в поєднанні із винищувальною авіацією, з F-16, на які ми чекаємо. Це має бути система, яка повністю буде і прикривати від повітряного нападу різного типу носіями, так, і прикриватиме сама себе. Тому необхідно вибудувати саме от такий варіант. Крім того, ворог атакує також постійно, намагається змінювати тактику, і нам необхідно маневрувати нашими силами і засобами. Ми використовуємо дані, в тому числі з розвідки, і намагаємося з наявних ресурсів, так, які є у нас в підпорядкуванні, прикривати найбільш загрозливі напрямки і проявляти от таке нестандартне мислення, нестандартний підхід до вирішення цих загроз.
Пане Ілля, дуже вам дякую за інформацію, за цю розмову. Це Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую.